Цукровий діабет – це хронічне захворювання, це глобальна пандемія в усьому світі. Зараз нараховується в усьому світі триста сорок сім мільйонів чоловік, які хворіють на цукровий діабет. В Україні один і два мільйони чоловік, із них дев'яносто відсотків приходиться на цукровий діабет другого типу. Цукровий діабет – це група метаболічних розладів вуглеводного обміну, при яких глюкоза може, може як недостатньо використовуватися в якості джерела енергії і утворюватися в надлишку внаслідок невідповідного глюкогенезу в печінці, що призводить до гіперглікемії. Дуже важливу роль грає профілактика цукрового діабету. Тобто всім дорослим після тридцяти п'яти років обов'язково треба виміряти глюкозу крові, також глікований гемоглобін. Так, відмова від тютюнопаління, зловживання алкоголем, вести здорове харчування і фізичне навантаження. Ви можете звертатися в лікарню інтенсивного лікування Кременчуцька, де ми вас обстежимо і подивимося, чи є у вас цукровий діабет, чи немає цукрового діабету.